Погляньте, який кольористий стоїть ліс. Влітку він був зелений, а зараз осінь, і листя пожовкле, ніби хтось пофарбував ліс у таку світло-жовту фарбу. А підійдіть ближче. Одне дерево жовтувате, інше темніше, а цей кущ прикрасив себе бач яким червоним листям. Пішли хлоп'ятка в ліс гуляти. Весело бігати по м'якому і жовтому листю. Шелестить під ногами. Біжить Василько, а за ним Миколка, а потім ціла юрба. Погляньте, скільки шпаків сидить на деревах, крикнув Миколка. Ой, багато, перебив Василько. Це в них осінні збори, нарада. Збираються летіти у вирій. Обговорюють, яким шляхом вирушати. От багато. Ходім зженемо, крикнув хтось з дітей. Шумно затріпотіли крила, засвистіли пташки. Чорна хмара піднялася над лісом і понеслася швидко в напрямку півдня. Шпаки полетіли від нас до весни. Прилітайте, ми вам нові шпаківні поставимо, гукали їм услід діти. Та навряд чи шпаки їх чули. Вони вже були далеко. Довго гуляли діти в осінньому лісі. Холодне сонце почало ховатися за дерева, тоді повернулися додому. Майже вийшли на узлісся, коли Миколка своїми меткими очима щось помітив. Хлопці, під пеньком щось є, показав він на старий трухлявий пеньок, під яким була нора, засипана листям і травичкою. Нічого там немає, відповів Василько. А я кажу, є, давай посперечаємося, знову заявив Миколка. Ось давайте розкопаємо цю нору, може, щось цікаве знайдемо? Ну, давай розкопаємо, мені не жалко, тільки не маєш нічого, сказав Василько. Нічогісінько, нічогісінько, сам ти нічогісінько не знаєш. Беріть ломаки і давайте копати, запросив Миколка. Діти швидко повиламували палиці і почали розкопувати нору. З'юрмилися навколо пенька, оточили його, розкопують. Та копати їм довелося недовго, бо там і нори не було, а просто яма. Копнуло кілька душ, розрили листя і побачили Під пеньком лежав цілий клубок гадюк. Вони переплелися одна з одною так, що, мабуть, і розірвати їх було б важко. Тільки голівки їхні гадючі стирчали зверху. Як побачили хлопці стільки гадюк, перелякалися, покидали палиці і давай тікати, скільки є духу. Аж на луках опинилися, спинилися, відпочили. Тоді Миколка й промовив. А ти казав, нічого немає. Хіба від нічого так тікають? Подивіться на нього, ніби він не тікав, відповів Василько. Ото так гадюк, ніколи стільки не бачив. А що вони роблять? Спитав Миколка. Але ніхто з товаришів йому на це не міг відповісти. Потім вони дізналися від мене, що то вужі зібралися гуртом зимувати.